Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кулер для ПК. Це ефективне рішення для охолодження вашого комп'ютера. Підтримує широкий спектр сокетів, що робить його універсальним для більшості сучасних процесорів. Цей повітряний кулер оснащений потужним вентилятором та радіатором, що забезпечує ефективне розсіювання тепла навіть при високих навантаженнях. Завдяки тихій роботі кулер знижує температуру процесора без створення зайвого шуму. Цей кулер ідеальний для користувачів, які цінують надійність, тишу в роботі та ефективне охолодження без додаткових візуальних ефектів. Пропонуємо до вашої уваги бездротову ігрову мишку. Дана мишка – це ідеальний вибір для геймерів, які прагнуть підвищити свою продуктивність під час ігор. Ця USB-миша оснащена механічною конструкцією та забезпечує високу чутливість, що дозволяє здійснювати точні та швидкі переміщення. Підсвічування додає стильного вигляду, а можливість налаштування кольорів робить її ще більш привабливою. Миша має 9 програмованих кнопок, що дозволяє користувачам створювати макроси та швидко виконувати команди. Завдяки тихій роботі кнопок ви зможете насолоджуватися іграми без зайвого шуму. Пропонуємо до вашої уваги RGB кулер для ПК. Це тихий охолоджувач для ПК, який забезпечує ефективне охолодження вашого процесора або комп'ютерного корпусу. Завдяки розміру 80 мм він підходить для більшості стандартних комп'ютерних корпусів, не займаючи багато місця. Даний вентилятор забезпечує стабільну та ефективну роботу при низькому рівні шуму. Його LED-підсвітка пропонує стильні сині та різнокольорові ефекти, додаючи естетики до вашої комп'ютерної системи. Даний кулер – ідеальне рішення для тих, хто хоче забезпечити оптимальне охолодження свого комп'ютера, зберігаючи стильний вигляд. Пропонуємо до вашої уваги міні-комп'ютер. Це компактний, але потужний настільний комп'ютер, оснащений процесором Intel Core 12-го покоління, доступним у версіях i7 та i9. Комп'ютер ідеально підходить для ігор та професійних задач, забезпечуючи високу продуктивність та швидкість обробки даних. Об'єми пам'яті та тип відеокарти ви можете обрати на веб-сторінці. Крім того, ПК має модуль Wi-Fi 6, тому ви зможете насолоджуватися стабільним та швидким Швидким інтернет-з'єднанням. Цей міні-ПК є ідеальним вибором для тих, хто шукає компактний, але високопродуктивний пристрій для роботи та розваг. Пропонуємо до вашої уваги тренувальні рукавички. Спортивні тренувальні рукавички є необхідним аксесуаром як для чоловіків, так і для жінок. Вони призначені для фітнесу, бодібілдингу, важкої атлетики та занять у тренажерному залі. Забезпечують захист рук, зап'ястя та долоні. Вони чудово знижують ризик появи мозолів та пухирів. Ідеально підходять для різних вправ, пропонуючи підтримку під час важкої атлетики та підвищуючи загальну ефективність тренування. Рукавички мають дихаючу та легку конструкцію, щоб зберегти руки прохолодними під час інтенсивних тренувань.